Всім привіт! Ви на каналі Ангело-Перемога. Бумажні пакетики. Вибачте за качество, просто в мене світло відключили і не можу вам посвітити. Вот. Ну, зараз у нас є дві новинки. Перша новинка — повітряні кулі від моєї однокласниці. Ось так. Далі LOL сюрприз. У мене така є колекція ось там. Але я зроблю неї нову, тому що я не знаю, що там випаде. Тому давайте зробимо для неї нову. І вам всі колекції вже знайомі. Зошити, одяг по кольорам LOL, тваринки і не знаю, що в пакеті. Давайте не йдемо рожеві, тому що нам вони більше підходять. Так, давайте перше почнемо з LOL. Не знаю, чи воно може видно буде, просто мені незручно. Так, давайте якийсь взянемо, я не знаю, який взянемо, такий якийсь більш рожевий. Цей точно не беремо. І ось цей, бо він там має оранжевий якийсь. І ось цей не беремо. Ну, я думаю, що ось цей не беремо. Взянемо із цих от. От такі в нас є пакетики, які взянемо. Ну, давайте нині взянемо ось цей хай буде. Так, ну все, беремо який хочемо. Ось цей давайте. Я його ставимо сюди. Так. Заберемо цю колекцію. Так. Дальше. Давайте наш сюрприз, лолочек. Взяємо ось такий. Я не знаю, що там. Трохи просвітлюється, ми беремо ось цей. Ну, всі рожеві, в принципі. Беремо зошити, мою любиму колекцію. Чесно, бо тут дуже багато, але цей отут якийсь не дуже рожевий. Вот, такий саме рожевий, мені здається, можна ось цей взяти, але я ще подивлюсь, який тут є. Ну так, цей самий рожевий, можна так сказати. От, беремо цей пакетик. От, ну, відставляємо. Це треба відставити. Так, тепер давайте взянемо із одяг по кольорам. Ми беремо нині рожеве. Тому давайте подивимося, які у нас є. Тут я до них не доробила. Вот. Але я дороблю. Вот, вибачте, що я писала на камеру, просто не могла. Мене кое-що там упало. Так, вибираємо із цих. От тут все її. Так. Давайте візьмемо оцей, от тут щось більше. Я просто підсвітилася, зрозуміла. Давайте візьмемо повітряні кулі, вони тут всі так однакові. Ну, давайте візьмемо ось цей.
Я люблю, щоб було все велике, хоч в мене самому не виходить. Так, ну ось тут є вже від, ну, давайте взяємо його. Я не беру самі гарні, я беру вже які попало. Тож вам так раджу. Так, які взянемо, мені здається, оцей сам більше подобається. Я не знаю, яку новинку завтра зроблю. Просто ідей нема. Ну, зараз покажу, які ми взяли. Не знаю, чому це. Ось такі тварини. Тому давайте відкривати. Давайте починати. Я буду починати, як я завжди. Одяг по кольорам. Я одяг по кольорам дороблю потім. Тому давайте відкриваємо. Я зараз просто незручно мені. Зараз відкриємо. Давай. Мені цікаво, що там. Ось така от. Це одяг, можна сказати, що одяг по кольорам. І на одяг соединила їх. Вот. Такий у нас такий светрик. Робила мені подружка. Зараз покажу. Так. Ну, все, давайте зараз наклеїмо його десь. Давайте наклеїмо його десь на великий браслет. Я думаю, ось тут буде файно. У мене просто пакетики. Все, я наклеїла ось так от. Я думаю, вам погано видно, але мені важко так знімати, щоб було файно. Кстати, я себе боками файно. Погано зняла. Вот. Тому далі не знаю, що в пакеті. Давайте. Ні, у нас далі речі LOL. Давайте зробимо наші речі LOL. Так, я не можу відкрити, я так файно запакувала. О, ні! Що там сталося, блін? Що сталося? Нічого не сталося, давайте відкриємо. Отак. Речі LOL. І тут вот редкий, я вам сказала, нам попалась редка, це лялечка. Хто не дивився про моє відео, то подивіться, будь ласка, я там говорила. От це нам попалась рідка, така дівчинка. Мені подобається вона. Давайте наклеїмо її. От сюди вона тут якраз підходить. Повернусь, коли вже наклею. Все, я вже наклеїла. Ось так. Так, і далі у нас вот, ідуть. Не знаю, що в пакеті. Я реально не знаю, що в пакеті. Тому давайте подивимося. Це моя робила подружка Аня. Повторяю ще раз.
І тут якийсь у нас зошит. Вона просто повторяла всякі і не знала. Тому давайте подивимося, що вона тут наробила. Я не можу дістати. Вона зараз подереться. Так, вона подерлась. Що робити? Не подерлась. Так, я хочу якось так дістати. Це був зошит, але він подерся. Вот. Це був зошит. Оцей подарок подерся, на жаль. Не знаю, що там робити. Він подерся, тому давайте взянемо інший, тому що ми вже нічого не зробимо з ним. І доробимо, закінчимо цю колекцію вже. Ну нічого. Завтра я тоді дві зробимо. Завтра подивимося і відкриємо. Ну, зроблю дві. Що вона тут наробила вже, я боюсь. Давайте відкриємо. Таке ззаді. Таке ззаді. А, ага, я не знаю, як це клеїти. Я не знаю, як це клеїти. Давайте наклеїмо отак. Давайте, не знаю, ось так наклеїмо. Як ноутбук. Я цю колекцію потім продовжу. І скажу, щоб мені моя подружка зробила її. Все, ось так наклею. Не знаю, що робити. Давайте перенаклеїмо. Все. Ну, я не знаю, що це нам робити. Це, напевне, клавіші. От. Ось так далі. На жаль, цю колекцію закінчила, хіба з двома. Ну, я її, напевно, оброблю повністю. Завтра дороблю. Наступна у нас колекція тварин. У нас котиком такий. У нас скоро закінчують всі колекції. Я не знаю, що робити. Нам попався ось такий от. Собачка така маленька, вона така маленька. Давайте наклеїмо от сюди. Прикольно так дивитись буде. Давайте я вам покажу, як я їх клею один раз. Просто я думаю, ніхто не хоче дивитися, як їх клею. От, приклеїла. Все. Так, наступне у нас зошит. Я дуже боюсь, що у нас закінчаться всі колекції. Ну нічого, я думаю, нам зробить подружка, я дороблю собі. Я не знаю, як їх відкрити, я їх так файно зробила і не знаю, як їх боком відкривати, я вже забула. От, докопати взагалі не можна.
О, давайте відкриваємо. О, він так файно пішов, надіюся, нічого не зробили. О, no! О, no, дивіться, що з нашим малюнком. О, о ні, що, подивіться просто. Тут теж у нас є рідкі. Рідкі, які відкриваються. О, ні, вона залипло. У нас ні подарки не заліплють. Ой, воно звично буде. Я зараз попробую якось, не знаю, якось зробити. Ну, все, у мене ось так вийшло. На жаль, погано дуже. Ну нічого, я думаю, буде нормально. Давайте наклеїмось тут. І зараз я вам покажу, як я їх відкрию, як я їх клею. Ама квінку. Ось так. Кому не цікаво, перемотайте. Моя печаль. Вот. Ось тут. Дальше у нас немає ніякої, але ми зробимо для наших двоє новинок. Давайте зараз ми взяємо. Просто так знімати. Просто дуже погане качество. І зараз я взяну, надіюсь, мене не буде видно. Ну, трохи було видно, давайте взянемо якийсь синій. Ось такий. Ось такий буде цей прикольний. Там зараз не видно. Зараз давайте, яка в нас колекція. Yellow Surprise. Давайте так і напишемо. Hello. Hello. Якщо вже я не розумію почерк. Якщо щось неправильно, ну вибачте, я просто не знаю той почерк. Так, він не пише вже так файно, тому додамо якісь кольори. Давайте синій. Ось такі додамо. Їх мало, але мені здається, я їх дороблю. Так, дороблю поки. І у нас ніколи не закінчуватись не буде. Вот, як ви хочете. Голосуємо, дівчата. Діти, голосуємо. Може мені робити багато колекцій по мало штук, або робити купа мало колекцій по мало штук. Типа, які в мене були колекції, так і будуть, просто я їх буду дороблювати. Мені здається, всі захочуть за перший. Ну все, ми вже зробили одну сторінку, давайте відкривати.
Це на своє робоче місце. О, ні, у нас щось там приховалось. Я не знаю, що там може попастись. Нам попалась лол. Ось така лол нам попалась. Не знаю, де її наклеїти. Давайте наклеїмо її тут. Я вже не буду. Ось так ми наклеїли. Давайте відкриємо до того. Ось. Ми вже довго якби. Ну, у нас мало колег. Я знімлю нині відео, як я роблю. Вау, мені подобається вже. Дивіться, який це крутий. Його не важко робити, але це дуже круто. І я її зроблю ось сюди десь. Так, зробимо його сюди. Давайте. Повітряні кулі. Подивимося, як їх писати. Кулі. Ну, напишемо кульки, як вона. Ось так зробимо і намалюємо сердечко. То що їх можна клеїти де хочеш. Так, давайте наклеїмо її ось тут. Я наклеїла, шкода, що їх хіба три. Ну, мені здається, всі колекції продовжу робити. І оце у нас це іде не мусорку. Дуже шкода, то що ми не використати так. От такі. Ну, це ще за не тільки за неї, ще до вчора. Я надіюсь, вам подобається така рубрика. На цьому папа. До мене вже приїхали батьки. І ви така в мене. Знімати мені ось таким от, скажіть, будь ласка, чи знімати мені без нього? Давайте наступне відео будемо знімати ось так от. Ну, всім па-па, ви були на каналі Паперові Сюрпризики. Ну, на Ангела Перемога, ну так я знімаю паперові сюрпризики. Всім па-па!